Доброго дня, шановні виноградарі, садівники, початківці. Зараз ми поговоримо про підживлення корневої системи винограду. Будемо застосовувати сьогодні органічні добрива, а саме це дуже гарний качественний перегній. Перегній ми будемо застосовувати, значить, коров'ячий. Це був навоз, і він довго-довго лежить, і потім він стає такий вже рихлий, як земля. Це дуже гарний перегній, і ми його будемо застосовувати як органічне добриво, підкормку для корневої системи винограду. Хочу зазначити, що не тільки для винограда годиться. Я під, підживлюю е, таким способом, значить, і деревця, то есть там яблуньки, груші, і це дуже легко робити. Значить, беремо отак от, е, прямо в жменю можемо е, перегній цей і розсипаємо під виноградом. Е, під виноградом я розсипаю де-то е, в радіусі метра, тому що корнева система, хто знає, у винограді дуже гарна. І це не значить, що е, треба виривати лунку і тільки в ту лунку лити. Корнева система в винограді наскільки розвинута, що вона просто величезна. І, до речі, е, хто не знав, е, оце ось де ця частина, вона ще і може бути не самою товщою в винограді. Корнева система тут під виноградом може бути ще товстішою і йде глибоко в землю, в зависимості від того, де ви мешкаєте, чи близько у, вам до води, чи далеко. Зазвичай, хто дуже близько до води живе, як і я, то, значить, оця головна частина корневої системи, вона входить в ґрунт і, ну, смотря ж знову, на якій ви висоті від води живете, і вона починає згибатися. І от від оцього товстючого стовбура йдуть уже по сторонам коріння, і коріння, вони не тільки отам он де, а в радіусі здоровому. І ми, нам головне підживити оцю, е, так сказати, В радіусі е, ну, метра ми підживлюємо, і буде все добре. Це е, така підкормка, значить, е, вона чим гарна, тому що я зараз е, порозсипаю. Якщо зараз вологи багато в ґрунті, пройшли дощі, то я не буду поливати. Якщо ж в ґрунті, значить, ґрунт сухий, я зараз пролью, і е, вода потягне за собою ці мікроелементи підживлення. І з кожним разом, коли буде йти дощі, то оця підкормка буде те, що треба. З кожним дощем буде з водичкою мікроелементи потрапляти до корневої системи. Є ще, є ще різні види підживлення. Це може бути навіть підживлення по листку, спеціальні препарати з мікроелементами продаються і підживлюють по листку. Ну, по листку я роблю це дуже рідко, коли хлороз починається, наприклад, це нестача заліза в ґрунті. Ну, його не в ґрунті не нестача, а із-за того, що йдуть, наприклад, дуже часто дощі, і це залізо неправильно потрапляє в корневу систему. Е, ну, при хлорозі можна взагалі там землю підпушити, наприклад, тому що із киснем тоді будуть поступати мікроелементи, які потрібні, і хлороз почне пропадати. Також є підживлення по листку препарати. Е, про органічні такі підживлення, як я вам тільки що показував, значить, е, перегноєм коров'ячим я просипаю. Я не тільки в виноград, винограді корневу систему просипаю, а й навколо деревець. І це такий самий буде самий-самий найкращий варіант органічного добрива, так сказати, біодобрива, тому що воно ніякого вреда нікому не повредить. І зверху, значить, я просипаю, значить, це ви можете менше насипати, там більше. Це великої ролі не зіграє, тому що коли буде проходити дощ або ви будете поливати, воно потягне із водою рівно стільки поживних речовин, скільки потрібно буде вашому винограду. І таке підживлення можна зробити. Ну, наприклад, там, як ви бачили, я зовсім небагато присипав під один кущик, і таке підживлення можна зробити Ну, наприклад, два рази в рок, в рік. Можна взагалі один раз. Ну, взагалі це ще великі фактори впливають на те, що яка у вас взагалі земля, чорнозем чи така, як у мене, пісок в місті з чорноземом. Ще впливають ті фактори, і, який у вас виноград, там йому рік, два, чи йому він уже там років п'ять, і у нього дуже великі об'єми врожайності, якого треба гарно підкармлювати, щоб було багато гарної ягоди. Взагалі про виноград можна говорити ще дуже багато, і це дуже цікава рослина. Хто починає займатися виноградництвом, розуміє, що це дуже тяжко, але е, вже ця людина вже починається в неї виноградна така болезнь. Вона садить один виноград, потім їй хочеться ще один сорт винограду посадити, два, три, і йде до безконечності. У вас вже немає ні землі, ні міста, де його садовити, але ви садите, садите, потім ви, коли вже зовсім немає міста, ви починаєте на, на один виноград перепровивати е, різні сорти винограду і так далі. Е, Дякую, що ви продивилися моє відео. Чим я, може, кому-то зміг, то поміг. Якщо хто-то вже більш досвідчений і все це знає, то ну, буде як напоминанням. Я мешкаю в місті Харкові, зараз середина червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, дорогі друзі, хочу побажати, щоб ви берегли себе, бережіть своїх друзів. Вам із Харкова привіт і не забувайте вставити вподобайки і ділитися моїм відео. Усім дякую, до побачення.